Всім привіт, звати мене Олег. Ми знаходимося в однокімнатній квартирі. Вже тут раз робив відео, коли було сирець, вже квартира в стадії завершення. Хочу показати, як вона виглядає в кінцевому результаті. Це у нас розподільчий щиток, щиток під слаботочки, розетка під Wi-Fi, виключатель в коридорі, розетка, виключатель у ванні, ванні лампа, витяжка, підсвітка і блок розеток, пральна машинка і таке далі. Ця кімната у нас знаходиться тут у нас точкові, пральна лампа точкові. Два виключателя, розетка, ось розетка і розетка з телевізором. Тут у нас балкон. Ось у нас виключатель і лампа, краєвиди, озеро. Файно все виглядає. Йдемо на кухню. Кухню у нас теж тут розетки під робочий стіл. 2, 2 і 3, витяжка, розетки під духовку, пральна машинка, два виключателі, центральний і точковий, розетка на котел і блок розеток на телевізор. Розетка за холодильником. І ще така був прохід перший зробили. Так, в основному все. Квартира зроблена швидко. Всі кабеля йдуть поверхово через стелю. Підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, ставте лайки. Наш телефон 095 0645 646. Звати мене Олег. До нових відеозйомок.